Ще 130 українців вдалося визволити із російського полону на Великдень. Серед них троє жителів Сумщини. Це Артюхов Олександр Миколайович із Сум, Бей Микола Олександрович із Боромлянської громади, Крупельницький Володимир Леонідович з міста Ворожба. Як повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, в Україну повертаються 92 військовослужбовця Збройних сил України, 20 тероборонівців, 11 нацгвардійців, троє прикордонників, по двоє представників військово-морських сил та Державної спеціальної служби транспорту. Усі врятовані захисники, рядові та сержанти. Більшість з визволених воїнів захищали Україну на Бахмутському та Соледарському напрямках, а також на Запоріжжі, Херсонщині, Луганщині. 48 зі 130 звільнених нині оборонців вважались зниклими безвісти. Частина з врятованих мають поранення, численні контузії та втрачені кінцівки. Також звільнено з полону двох рідних братів, які воювали в районі Бахмута. Найстарішому зі звільнених оборонців вже виповнилось 58 років, наймолодшому – 21 рік.
Слава Україні!